Друзі, всім привіт! п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». От попереміщував інвертора Матарі. Частину вже затащили в офіс. Людям удобно не на склад їхати, а прямо з офіса. Моделька М чотири шістсот і М три вісімсот. Перемістив інвертора. Робоча потужність даного от пікова чотири шістсот, а це три і вісім. Тобто три кіловата ви забезпечені і ваш дом. Друзі, кого зацікавились, там он пакуємо зараз на нову почту. Дані інвертора, звертайтесь в компанію «Електромотор». Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Зранку постараюсь, може, деякі е, витягнути з коробочки і показати їх у всій красі. Як приклад, там один вже я знімав три вісімсот вроді. Тому що сонце так шкварить, що без толку їх буде показувати, знімати. Всім миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.